Спрямуйте свій погляд на VEO2 AM-234TU, стрілецьку палицю від Vanguard. Ця алюмінієва стрілецька палиця – універсальна та легка опора для рушниці або арбалета, ідеально підходить для любителів активного відпочинку на природі. Стрілецька палиця VEO2 має унікальну здатність обертатися та нахилятися завдяки плавному шарнірному з'єднанню, що дозволяє точно стріляти під різними кутами. А завдяки додатковій стійкості три опорної підставки ви можете бути впевнені у влучному пострілі просто на місці. Оснащена чотирисекційною легкою алюмінієвою ногою діаметром 23 мм, монопод розкладається до 162 см і складається до 56 см, забезпечуючи повну адаптивність у польових умовах. А завдяки надійним фіксаторам із чвертьобертовим механізмом ви зекономите час на регулюванні висоти. Стрілецька палиця VEO2 оснащена U-подібною опорою, яка обертається на 360 градусів і має гумові ребра, що гарантують стійкість і надійність вашої вогнепальної зброї або арбалета. Зніміть U-подібну опору, щоб перетворити стрілецьку палицю на повноцінний монопод, який може утримувати підзорну трубу Vanguard, а також різноманітні інші мисливські чи фото-відео аксесуари з різьбленням чверть дюйма день 4-20. Протиковські гумові ніжки легко складаються та фіксуються за лічені секунди, тож ви ніколи не пропустите найцікавіше. А завдяки м'якій гумовій ручці та зручному ремінцю для руки VOAM 234TU ідеально підходить як тростина для ходьби. Будь ласка, відвідайте наш вебсайт для отримання додаткової інформації та технічних характеристик. Полюйте впевнено з VEO2 AM-234TU від Vanguard.